30 грудня в Києві поховали колишнього політв'язня та військового Геннадія Афанасьєва. Він загинув 18 грудня в боях за Луганщину. У нього залишилася дружина Людмила та дворічна донька Квітослава. Афанасьєв народився та більшу частину життя провів у Сімферополі. Працював юристом та цікавився фотографією. Після анексії Криму активно виступав проти режиму Путіна, а перед так званим референдумом записував проукраїнські відео.
Це майбутній був мер якогось міста в Криму. Це така вільна людина, яка промінь світла, добра і правди. Познайомилися крізь його один проект. Він читав вірш. Тоді це був протестний рух. Ми намагалися довести і показати суспільству, що ми в Криму є, що ми боремося. І я тоді вперше дізнався про нього, захопився. От. І після вже побачив його вже в полоні.
У травні 2014-го Геннадія заарештувало ФСБ. Слідство виставило все так, буцімто Афанасьєв спільно з кінорежисером Олегом Сенцовим та активістом Олександром Кольченком були членами правого сектора та готували теракти у Криму. Невдовзі після затримання пропагандистські ЗМІ виклали відео, де Афанасьєв зізнається в інкримінованих злочинах та називає Сенцова лідером угрупування.
Я знав перший раз про Геннадія ще в 15-му році, що до свого попадання в полон. Я побачив по телебаченню, що його виступ на суді в Москві, коли він не побоявся, встав і сказав, що його катували і примусили дати свідчення проти Сенцова. Я тоді запам'ятав його як сміливу людину.
Геннадія Афанасьєва засудили до 7 років колонії. У 2016 році він за обміном повернувся до України. 24 лютого цього року Афанасьєв вступив до лав ЗСУ і відтоді боронив Україну.
Він приїхав в маленьку відпустку. Ми просто зустрілися у його матері вдома. Ну, спілкувалися за війну. Ми більше слухали його. Як я зрозумів, його мотивація це була встановлена справедливості, щоб Україні повернули Крим, щоб він мог повернутися на свою батьківщину, щоб Росія повернула нам всі території. І він дуже поважав Україну. І для нього була український Крим, Україна. Це була мотивація.
Я думаю, він хотів вільний Крим. Такий вільний, як Україна. От він цього хотів. І він хотів волі і справедливості, яку хоче кожен, мабуть, наш українець.
Я сподіваюся, що не дарма це все було, є і буде.